Доброго ранку, діти! Всіх вітаю і бажаю гарного настрою. Запрошую вас до творчої майстерні на заняття з малювання. Діти, яка зараз пора року? Так, осінь. А чому осінь називають щедрою? Вона дарує людям урожай. Чудовий восени наш сад. В нім грушки є, є виноград. І яблучка рум'яняться, і грушки усміхаються. До саду зранку ми підем, покличемо сусідів. І сонечку, і осені промовимо спасибі. Ось і сьогодні осінь нам принесла свої дарунки. Що це, діти? Так, це фрукти. Відгадаємо загадки, дізнаємось, які фрукти нам принесла осінь. Жовте з боком червоненьким, з дерева дістану. Дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне. Так, це яблучко. Солодка, соковита, соком вся налита. Її скоріше з'їсти мушу, бо дозріла стигла груша, молодці. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня. Це сливка. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Кожен скуштувати рад. Соковитий виноград. Молодці, діти. Я вам пропоную намалювати натюрморт. Натюрморт – це такий вид живопису. Це зображення фруктів, квітів, овочів, предметів побуту. Ми створимо композицію із фруктів. Свій натюрморт, але незвичним способом малювання. Він має назву пуантилізм. Це малювання крапочками. Приготуємо наші ручки до роботи. Натюрморт, аби зробити, треба пальці розігріти. Кулачки ми розімнемо, пальці в кулачках зімнемо. Уперед, назад і раз. Одне яблучко у нас. А тепер по колу два. Ось ігрушка чарівна. Наші пальчики майстри. Зроблять все. На раз, два, три.
Для роботи нам потрібні фарби, папір, олівець простий та вушні палички замість пензлика. Спочатку олівцем намалюємо тарілочку. Проведемо одну лінію і нижче десь на два пальчика ще одну. І ми їх з'єднуємо. В нас вийшла така тарілочка. Тепер малюємо яблучко. Воно круглої форми і ніби трошки сховалося в тарілочці. Гілочку і листочок. Грушку. Пам'ятаєте форму груші? Вона також частково сховалася внизу тарілочки. В неї листочок трошки кругліший, ніж в яблучка. І сливка. Сливка може бути кругла, овальна. Це ваш вибір. Тепер паличкою спочатку робимо контур і замальовуємо серединку. Я обрала для тарілочки рожевий колір. Його щось не дуже видно, ми потім оздобимо більш яскравими фарбами. Тепер яблучко. У мене воно червоне, у вас може бути жовте, зелене. По контуру робимо крапочки. Можна одна на одну прямо по олівцю. І замальовуємо серединку яблука. Так само робимо з грушею, сливою. Грушу я зробила жовту, але трошки бочок їй зроблю зелененьким, наче вона ще не достигла. І зеленим кольором ми можемо зробити листочки нашим фруктам. У мене салатовий і більш темно-зелений. Обираєте на свій смак.
Нам залишилось зробити гілочки, якими листочки кріпляться до фруктів. Вони коричневі. Зробимо більш яскравіший колір нашій тарілочці, щоб її було краще видно. Ось такий малюнок в мене вийшов. Діти, а ви пам'ятаєте, як називається це зображення фруктів? Так, натюрморт. А техніка малювання крапочками називається пуантилізм. Діти, малюйте свої натюрморти і надсилайте нам свої малюнки. Я дякую вам за увагу. До побачення!